Права чоловіка, свобода слова. Я не хочу і много говорити. Кільком мені не дадуть поки службу. Усе не мене звідав дуже 60 і сімсо раз мене тягають. Ми ніч не маємо проти України. Біше мене, що ми маємо. Ми розлади сімдесят вісім і два десятих. Спеціальна, сама урядна, територія у складі України. Що то є проти законом? Особень законом. Нічого вступаємо і не знають люди. Чому газ до нас своєї землі? А хто приходять сюди на 14 заручити, ми ну, всіх частуємо і любимо. І українці, і руські, і мадяри, і сноваки. Тут проживає більше 70% національності. Ми не немає конфлікту і не будемо мати між нашими народами, які б За мир і дружба наших братських народів, всіх, які проживали. Судьба це звела, і ми не в цій нації немає. по нам подобрив. І дай, Господь, Бог, що Україна узнає нас як за древні судянські. Народ. І був перепис населення, було національний русин і був Конституцію в нашу самоврядну спеціальну територію складі України. Все, що я хотів повісти, і можна добраємося в Європу, у парламент Київський, президенту, усім обов'язково, нашу волю, нашого народу. Дякую. Статус Закарпаття і признання русинов національним меншинством. Учасники мітингу за спеціальне карп... признання русинів національним меншинством зустоявся у Бухачеві 15 юня цього року, виражає свою глибоку озабоченість ситуації, яка склалася в регіоні у страні цілому. Політика, проводима київськими вла... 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 властями во главі з президентом Порошенком, фактично поставила Україну на грань національної катастрофи. Проїздить тотальне обміщення населення, в тому числі в Закарпатті. На його восточній страни фактично йде гражданська війна, в которой гибнуть тисячі українських граждан. в числе которых находятся представители национальных меньшин региона. В стране закрываются предприятия, промышленные объекты, растет нехватка рабочих мест. Огромное количество, количество граждан, включая закарпатцы, вынуждены искать работу за границей. Украинская экономика находится на грани коллапса. Убительная политика Порошенко, который последовательно... И во всем Божьем лицемерием обманывает свой народ, последнее время привела к резкому обострению установки в Закарпатье. Участники митинга полагают, что единственным верным решением возникших кризисных проблем в Закарпатии является верным э, возник, э, решением возникших кризисных проблем Закарпатия является признание киевскими властями легітимних ітогов референдума 1991 року в регіоні, ви пам'ятаєте, по якому 78,2% Закарпатів голосувало за спеціальну самоврядну територію в складі України, Це фактично означає придання області автономного статусу. Народ, местные органы власти должны сами обеспечить безопасность региона, его устройство, социально-экономическое развитие. Достижение таких целей может быть осуществлено через существующую конституционную реформу в стране. Мы также обращаемся с призывом к Порошенко принять во внимание решение Комитета Организации Объединенных Наций по ликвидации расовой дискриминации. і принятое в 2006 году, в котором содержится настоятельная рекомендация властям Украины призначив в качестве национального меньшинства. Киев, который стремится асоциировать себя с Европой, должен выполнить эти требования. Мы обращаемся к призуму в областной раде Закарпаття, Верховной Ради Украины делать все необходимое тем, чтобы пожелать требования участников митина и получили поддержку, воплотить конкретные решения. Все.